Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Мене запитують мої глядачі і читачі про те, а що ж воно відбувається у світі, у світі білому. Так, як воно викрутиться врешті-решт. Ну, треба сказати, що все воно дуже просто відбувається, і тому так складно для, <laughs> як кажуть, розуміння людьми оцих всіх процесів, які відбуваються. Вони відбуваються, скажімо так, суб'єктивно. Тому що є об'єктивні процеси, об'єктивний хід, так, історії з географією, і є суб'єктивні речі, які пов'язані із втручанням людей у ці процеси, які вони намагаються або загальмувати, або прискорити, в залежності від того, ну, вигідно це їм чи не вигідно. Так ось, агенти Кремля, тобто Хамас і Хезболла, що, ну, очевидно настільки, так, провокують напад на Ізраїль. І там серед тих провокаторів навіть були ті люди, які розмовляли на чистом, исконно русском языке. Так. Отже, нападають на Ізраїль, керівництво якого, тобто Ізраїля, теж є агентами Кремля. Так. Вони реагують відповідним, вигідним Путіну чином, і виникає чергова близькосхідна війна, завданням якої є відвернення уваги світового співтовариства від геноцидної війни Московії в Україні. Агенти Кремля, які захопили владу в Сполучених Штатах Америки, намагаються послабити або відмінити взагалі найкраще допомогу Заходу України і врятувати збанкрутілу об'єктивно, об'єктивно збанкрутіло Московію від поразки у цій війні. Так. Європа нарешті розуміє суб'єктивно, що вона ще не окупована московитами андрофагами лише тому, що останні зав'язли з війною в Україні. Так, агенти Путіна у США роблять все, щоб ослабити світову ізоляцію Московської Орди. Ну, знову ж таки, ми бачимо, що процес розпаду, так, наступний етап розпаду Московії як імперії зла і країни дурнів об'єктивний. Так. А Московія і її агенти намагаються це все загальмувати і відмінити. Ну, відмінити не вийде. Так, а от загальмувати цілком можна. Так. Отже, ну, ми бачимо абсолютно прості для мене зрозумілі речі, які відбуваються у світі. Ну, подивіться ви. <laughs> Все ж робиться настільки прозоро. Звичайно, можна на слова говорити що завгодно. А мене цікавлять не слова, а справи. А справи, ну, у США, все на користь Московії. Так. Іран, там, Хезболла, хусити, всякі там, е- хто там, Хамас і все останнє. Діють на користь Московії. Ізраїль діє на користь Московії. Ну, ну що тут незрозуміле? <laughs> Так. Московити андрофаги, опанувавши США і Близьким Сходом, розуміють, що останньою перепоною в їхній експансії є Україна і об'єднана Європа, так, яка її підтримує. Ну, ми ж бачимо реально на е, справах, не на словах. Так, Європа там приймає скільки там, п'ятсот мільярдів чи вісімсот мільярдів хоче євро виділити на озброєння, в тому числі значна частина цієї суми має піти на допомогу Україні реально.
Тобто США реально відмовляються, а Європа реально, ну, наприклад, така маленька держава, як Норвегія, виділила дванадцять мільярдів євро на допомогу, чи до, доларів, вибачайте, доларів, вони ж не входять до складу Євросоюзу, на допомогу Україні. Це так образило московитів, що вони от видали, викликали посла, видали ноту протесту про те, що нібито там Норвегія мілітаризує острови Шпіцберген, які належать Норвегії. Ну, це класичне московське хамство і безпардонність і все таке інше. Це характерно для них, це національна риса. Так. Яке ваше собаче діло, вибачайте, ні, кажучи науково, до того, що робить Норвегія на своїй території. Але оце безпардонність, таке нахабство неймовірне, притаманне для московитів, ну, це ж суб'єктивна річ, так. Тому нині варто чекати, і вони вже з'являються, провокації проти єдності Європи в її підтримці України. Так. І вже відбувається там і на корабель, на їх корабель московський, чи під керівництвом московського капітана наїхали, і, і рвуть кабеля. Ну, це початок. Далі буде, будуть провокації сильніші. Це знову ж таки, я не те, що я такий новоявлений лжепророк, який пророчить тільки погане. Ну так, ну, а від московитів, що можна щось чекати іншого? Ну, знову ж таки, це треба просто знати цей народ. Якщо ви його не знаєте, хто вони такі, не знаєте їхньої сутності, то у вас можуть панувати якісь ілюзії. У мене ілюзій ніяких немає стосовно московитів-андрофагів, тому що вони такими є. І вони навіть не винні в цьому. Так. Це їхня генетика. Не винен шакал у тому, що він шакал. Так, таким його створила природа. Просто треба бути готовим, так, до зустрічі з ним. Краще мати рушницю, ще краще гвинтівку, так, а ще краще автомат. Так, для того, щоб, якщо оця зграя цих шакалів захоче на тебе напасти, що просто їх розстріляти, тому що іншого виходу ніякого немає.